Ну, зразу попереджаю, я не знаю, чи вам це слово сьогодні сподобається. Но моя ціль сьогодні, щоб не сподобалось слово, але щоб воно дійшло до нашого серця. Але перед тим, як я буду проповідати, я хочу розказати одну історію. Років 5 тому назад мій друг купив собі відеокамеру, таку мильничку. Купив собі і нею знімав будь-яке служіння. Де він не був, там і була відеокамера з ним. І де він приїжджав, там завжди були якісь події зафіксовані на відео. Проходив час, купив потім дві відеокамери, почав знімати молодіжні з'їзди. Побачив одного хлопця, другого, які були не мастаками в тій справі. Каже, стань тут біля камери і дивися, щоб ніхто не втік з відеокамери. От. І так знімали. Пройшло років 3. Вони набули собі 4 відеокамери, мильнички і почали знімати молодіжні з'їзди. Пройшло років 5, Бог благословив, що в них є своя апаратура, в них є кращі відеокамери. Але причина того всього навіть не те. Причина, чому я цю історію зараз розказую, не показати, що хтось хороший такий, прекрасний, а я хочу показати вірність людини Богу. Бог поклав цій людині в серце робити відеоархів, щоб люди, які бувають на тих чи інших подіях, служіннях, які проводяться в церкві християн віри Євангельської, могли взяти собі запис і переглянути. Вірність в малому. Просто купив одну мильничку і почав знімати відео. І пройшло час. На сьогоднішній день, хто знає, це відеогрупа «Жовква Плюс», яка на сьогоднішній день знімає молодіжний з'їзд у Львові, а також знімали в Малині. Я один із учасників цієї групи, де вже 5 років працюю. До чого я веду це? Я спостерігав, як все починалося. Починалося з маленької відеокамери. Дійшло до того, що в тій групі працює 5 чоловік, 4 відеокамери, своя апаратура і запрошують знімати відео для того, щоб потім люди могли собі подивитися зафіксовані події. Вірність малому. Я сьогодні буду говорити на таку тему, чий храм будуєш ти. І для чого ми взагалі відвідуємо служіння і служимо Богу. Ціль нашого служіння, богослужінь і спілкування зі святими. Для чого ми це все робимо? Я скажу вам, брати і сестри, мені боляче. Мені боляче те, що я сьогодні бачу. Ми можемо піднімати сьогодні руки і казати, який великий Бог. Але в мене запитання, чи Богу це приємно від того, коли ми підняли руки і кажемо йому неправду? Ми кажемо, Бог, ти великий, а зовсім інакше маємо. Ми сьогодні кажемо про те, що ми тебе любимо, а за стороною ми ображаємося на ближнього.
Я ще раз кажу, це буде непопулярне слово, але я хочу, церква, донести всім нам, що нам Бог довірив дуже багато і хоче, щоб ми прославили цим потужно Його ім'я. Амінь. Бог хоче, щоб ми прославили Його так, як ми можемо. Ми іноді чекаємо, поки нам дадуть великі статки, поки нам дадуть великі можливості, а все починається з малого. Я сьогодні буду звертатися до молоді. Я сьогодні буду звертатися до старших. І мудрий, він прийме це слово. Не мудрий, він просто розвернеться і буде повторювати те, що повторював до цього часу. Брати і сестри, ми привикли вже чути проповіді: Господь благословить, Бог поможе, Бог помагає, брати і сестри. Ми кажемо, Бог прийде, Бог прийшов. Ми кажемо, що Бог зцілить, Бог зцілив вже через Ісуса Христа. Де є ти, хто може прийти сьогодні до Нього і сказати: ось я, Господи, я чув, що ти зробив. Сьогодні ми можемо приходити на богослужіння, піднімати руки і славити Бога, а за дверима ображатися на ближніх і не подавати руки. Сьогодні ми можемо робити протилежне. Бог цього не хоче. Богу боляче від того, що Він сьогодні бачить, брати і сестри. Наше прославлення, наша молитва, наше відношення до служіння, наше відношення до найменших, хто, можливо, не такі, як ти. Нехай Бог нам поможе, брати і сестри, зрозуміти, для чого ми тут. І я такі три цілі скажу відносно служіння і взагалі відносно спілкування святих, для чого ми тут є. Ціль. Я собі задав питання, для чого я приходжу на зібрання? Для чого я молюся? Для чого я роблю те і те? Просто роблю, аби відчитатися? Просто роблю, а щоб сказали, що я хороший? Чи є щось більше? Чи є щось більше, що принесе благословення в моє життя? І три цілі. І перша із цілей – це чому я відвідую зібрання, чому я молюся, чому я читаю Біблію, чому я приходжу на прославлення вчасно, чому я вкладаю свої фінанси, чому я їжджу на молодіжний з'їзд, чому я залишаю море і їду на служіння. Це мій Бог, який є моїм Творцем. Одна із причин, чому я це роблю, тому що в мене є Бог-Творець, який створив мене по образу і подобі своїй. Амінь? Тому і я служу йому. Це перша із причин, чому я приходжу на служіння, тому що я знаю, що це до вподоби моєму Творцю.
Амінь.
Все, я приходжу не тому, що пастор сказав, я приходжу не тому, що треба себе показати. Ми себе покажемо. Завжди. Але я вам скажу більше. Основна причина, чому християнин відвідує зібрання, молиться, славить Бога, це те, що це належить йому робити.
Тебе і мене створив хто? Господь. А якщо Він тебе і мене створив, значить Він має волю відносно тебе. І одна із цілей – це зібратися в ім'я Його тут. Зібратися. Бог наш Творець, а значить Він і фахівець, і знає нас докорінно. Я приходжу на зібрання, тому що саме тут я маю можливість виразити йому подяку, сказати про те, який він великий в моєму особистому житті. Одна із причин, чому ми відвідуємо зібрання, це та причина, я повторю ще раз, це до вподоби Богу. Хто може на це сказати амінь? Це до вподоби Богу. І те, що ти сьогодні прийшов, чи це сподобалося диякону, чи це сподобалось комусь іншому, не важно. Важно те, що це сподобалось Богу. Ти прийшов, а значить, в тебе ще совість є. Ти прийшов, а значить, ти ще визнаєш його своїм Богом. Друге з цілей, чому ми ходимо на зібрання, хто читає Біблію, в Біблії написано, де двоє чи троє в ім'я моє зберуться, там і я. Як? Посеред вас. Одна із цілей, чому я приходжу, тому що Ісус, мій Господь, сказав, де двоє чи троє зберуться в ім'я моє, там я буду серед них. Бог бажає, щоб ми збиралися, і ми неодноразово в Біблії читаємо, що церква іменується словом як тіло Христа. Читали це? Тіло Христа. Тобто кожен, хто увірував в Ісуса Христа як особистого Спасителя, кожен, хто увірував в Його жертву, йому належить сьогодні бути тут і прославляти Бога. І друге з цілей – це молитва. Я приходжу, тому що тут збираються мої брати і сестри в ім'я Ісуса Христа, щоб в молитві виразити подяку, щоб в молитві виразити свою біль, щоб в молитві виразити своє розчарування, одинокість, все те, що мене наболіло. Я це можу зробити в молитві. Молитва, одне із значень має, це спілкування двох осіб. Спілкування, діалог, а не монолог. Коли ми приходимо на молитву, не просто я молюся і говорю, як і я, а я маю ще послухати того, з ким я спілкуюся. Брати і сестри, вам приємно спілкуватися з людьми, які самі все говорять і вам нічого не дають? Підніміть руки, кому приємно таке спілкування? Нікому. Але в нас іноді виходить таке, ми приходимо на молитву, ми 1000 запросів Богу закинули, нам це легко зробити, бо ми сьогодні живемо в технологічному такому, знаєте, прогресі, де інтернет, можливості і все. Ми навчилися багато лайкати, багато писати. І ми сьогодні так само в спілкуванні Богу закинули багато, а Бог хоче щось сказати, але не може, тому що ми не даємо.
Молитва потрібна для церкви, тому що саме у молитві ми можемо виразити подяку Богу. Молитва в церкві. Для чого це зібрання в середу чи в четвер? Для чого? Брати і сестри, для того, щоб відмітитись і показати це перед кимось, що проходить зібрання у четвер у церкві Вифезда? Ні. Я вірю, що більше. Я вірю, що це зібрання потрібно в першу чергу для тебе і мене. І якщо ти маєш можливість і не йдеш, якщо ти маєш можливість і в тебе ноги здорові, руки здорові, ти ще ходиш і не йдеш, ти грішиш перед своїм Творцем, тому що Бог хоче, щоб ти прийшов сьогодні і поділився з тим, що в тебе є, з своїми братами і сестрами, які також вірять в того самого Бога, як і ти. Ми кажемо, що ми єдині в Бозі. Єдність проявляється в наших зібраннях. Єдність проявляється в нашому відвідуванні. Молитва – це мотор церкви, сказав один. Молитва – це життя. Молитва – це відповідь на твоє запитання. Молитва – це бальзам на твоє зранене серце. Молитва – це відповідь від Бога на твоє прохання. Як в нас відбувається молитва, як ми молимося, кожен по-різному навчений, так молись, так молись. Я вам скажу одне. Молитва перше позначається тим, що ти звертаєшся до когось. Амінь? Я не просто, вибачте за слово, тупо молюся в нікуди. Я молюся до того, кого я знаю. І в мене тут великий знак питання для всіх нас. А чи знаю я того, до кого я молюся? А чи знаю я його бажання? Чи знаю я його серце? Брати і сестри, мені боляче. Мені боляче сьогодні дивитися про те, що робиться. Я вам скажу, не завжди приємно говорити таке слово, але Бог дає. Бог каже, кажи це. Да, у мене є куча інших проповідей, хороших таких, знаєте, таких, как русские говорят, ободряющих. Но я сьогодні хочу звернутися до мудрих людей. І якщо ти мудрий, я прошу, зверни увагу на те, що Бог говорить. І третє, чому я ходжу на служіння? Тому що мені потрібне спілкування. Ви знаєте, чого найбільше людина боїться? Навіть не смерті, виявляється. Дехто боїться смерті, тому що так був переконаний, але в більшості люди бояться, підкажіть мені, що? Хто може? Прошу? Самотності. Одинокості. Тюремщик не боїться тортур, не боїться ув'язнення на все життя. Він боїться бути в одиночній камері. Він боїться залишитися сам на сам з собою.
Для чого нам потрібне зібрання? Воно потрібне нам не для того, щоб, ще раз повторюся, щоб ми прийшли, всім показали, які ми хороші. Воно потрібно, бо всім нам потрібне живе і діюче спілкування. Але ми живемо в технологічній прогресі, де все розвинуто, як я вже казав, інтернет-можливості, мобільний зв'язок, великий обсяг інформації, який припадає на долю одної особи. І ми сьогодні так багато знаємо, так багато, що ми втратили потребу спілкування. Зауважте, років 15, особливо старші брати і сестри. Можете мені так сказати словом так, ні? Ваші часи молодості відрізнялися від теперішнього часу чи ні? Відрізнялися. І знаєте чим? У них не було інтернету, їм було хорошо. Ну я зараз не кажу, що інтернет погано, я до цього дойду, для чого потрібний цей зв'язок. Я хотів показати тут причину, чому ми втратили певне спілкування і спрагу по тому, щоб побачити своїх ближніх. Ми настільки вдома проінформовані всім і вся, що нам вже немає потреби йти, щоб щось почути, прийняти і передати. Бо за нас це все робить машина. Це правда, брати і сестри. Їду в поїзді, сидить нас троє пасажирів, і четвертий із них, старший чоловік, сидить так і дивиться на нас трьох. Один читає, тобто я, книжку, другий в ноутбуці щось робить, а третій ще щось читає. І він сидить в буквальному смислі в шоці. Каже, я вас не розумію. В нас колись ми могли поспілкуватися, а ви тепер. І я розумію наш час, молодь. Але я хотів показати, що небезпека в чому криється? Небезпека криється у тому, що ми, попри наш цей прогрес 21 століття, ми можемо втратити це цінне, що дароване нам Богом – спілкування. Не втрачайте його. Не втрачайте. Находьте час, щоб зустрітися з братами і сестрами, поділитися тим, що Бог робить в вашому житті. У мене запитання, коли ти останній раз ділився зі своїми близькими про те, який сильний Бог в твоєму житті? Ми всі такі мудрі стали, ми так багато знаємо. У мене запитання, коли ти останній раз прийшов і поділився з кимось? Чи знаєш ти, що сьогодні сидить хтось, хто одною ногою в світ, хто в депресії помирає в буквальному смислі, і потім ви його побачите чи її в лікарні, а потім почуєте вже констатація факту, що вмер, вмерла. Знаєте чому? Тому що в депресії людина від того, що вона не має спілкування. Депресія, сучасна хвороба, має одне із значень. Це відсутність всяких цілей, будь-яких цілей в житті. Якщо в людини немає цілі, якщо вона не знає, для чого вона живе, вона томиться.
І в безглузді помирає. Три причини, чому я відвідую взагалі церкву Ісуса Христа. Це тому, що мене створив Бог, і це Його воля. А Він фахівець мого життя. І ще одне, я вам скажу, що люди, які служать і приходять в церкву і стараються бути в Божому ділі, Бог буде їм підказувати, як далі робити. Бог буде їх зціляти від їхніх ран, Він буде робити все те, що потрібно для їхнього життя. І ви зауважили, що людина, яка у служінні взагалі, вона себе краще почуває, як та, яка нічого не робить, а може робити. Боляче просто, боляче, брати і сестри, але я маю право про це казати, тому що я бачу це буквально недавно, вчорашній день теж треба було провести прославлення на з'їзді. Я приїхав відео знімати, і кажуть, до мене підходять, кажуть, а в обід би ти на репетицію прийти і провести прославлення. Я вечір кажу молоді, молодь, не чекайте, поки у вас буде купа апаратури, не чекайте, поки у вас будуть великі можливості, славте Бога, коли є можливість. Амінь. І вчора у нас зібрався збірний хор з різних місць. Ми провели прославлення. Ну, як кажуть очевидці, що кажуть, що хорошо, я нічого не буду казати. Але я вам скажу, я був радий тим, що я міг і там послужити. Хтось може думати, ну да, вискочка і там, і там, і там. Але якщо тебе там не буде, я буду. Тому що я це не роблю для того, щоб показати себе. Мені вже й не треба показувати себе. Я для себе останнім часом задаю питання, для чого я взагалі в служінні? Для чого? І я не для того, щоб показати, брати і сестри, ні проповідник, ні група прославлення, ні відеооператор, хто б це не був, яким би служінням ти не займався, пам'ятай, ти це робиш для твого Бога в першу чергу і для будування церкви Христової на славу Йому. Амінь? Ми сьогодні настільки навчилися і правильно відповідати на всі запитання, ми сьогодні настільки навчилися правильно козирнути тим чи іншим, що ми забули про справжні, чисті, щирі відносини, про повагу, про прощення, про те, щоб послужити хто кому слабше. Брати і сестри, Богу це неприємно. Богу неприємно від того, що Він бачить зараз у нас. Ми правильно все робимо. Але Бог хоче більше. Бог хоче тебе. Я ще раз повторю. Бог хоче більше. Бог хоче тебе. Тебе всього. Знаєте, є така пісня «Віддам тебе, себе всього».
Я кажу, ти точно віддаш себе всього? Ти розумієш, що ти зараз сказав? Віддати це означає позбутися комфорту. Віддати це означає бути незрозумілим для багатьох. Запитайте тих, хто служить в дитячому служінні сиротам. Вони часто незрозумілі. Запитайте тих, хто служить в прославленні. Вони часто незрозумілі і все думають, що їм гроші треба, гроші треба. А ви запитайте, як організувати, щоб сьогодні ми гарно прославили Бога, як треба потрудитися за кулісами. Ми сьогодні кажемо, а проповідник не той, не той. А хто із нас молився, щоб той проповідник мав сьогодні слово від Бога? Ми сьогодні говоримо про те, що нас не вітають, що нас не розуміють. А ти коли почнеш розуміти когось? А ти коли почнеш подавати руку комусь? Чекаєш, щоб тобі подали? Чекаєш, щоб тобі сказали, який ти бідний, нещасний. Ти не бідний, якщо ти впізнав Ісуса Христа. Ти не бідний. Ти достатній, тому що все і все є тільки в кого? В Ісуса Христа. В тебе є все, чого ти плачеш? Якщо немає чогось, прийди до Нього. Прийди до церкви, якої ти належиш, і скажи, брати і сестри, помоліться. Підтримайте мене. Я вірю, що якщо не всі, то буквально, то хоча б троє чоловік в церкві в Ефезі знайдеться, які тобі допоможуть. Амінь? Допоможуть. Ми сьогодні себе обікрали. Ми сьогодні стали правильними, но одинокими. Ми сьогодні стали мудрими людською мудрістю, но неправильно йдемо. І тому я хочу, брати і сестри, закликати вас до свідомого слідування за Ісусом Христом.